Добрий день, дорогі колеги, батьки. Зараз я надам вашій увазі зміст ще одного тренінгу, який ви можете провести у своїх дитячих колективах з ціллю профілактики домашнього насильства. Ви можете провести з гуртківцями окремо деякі вправи, якщо у вас немає можливості провести тренінг повністю. Виберіть вправи, які вам більш всього сподобаються. Батьки теж можуть зробити окремі вправи зі своїми дітьми. Епіграфом до нашого заняття служать слова царя Соломона. Добро робиш, себе прославляєш, зло робиш, себе принижуєш. А тема має таку назву «Секрет щасливої сім'ї». Мета – сприяти виробленню навичок конструктивної взаємодії у сім'ї, підвищення самооцінки учасників. Перша вправа. Для мене сім'я – це... Діти, які займаються у гуртках образотворчого мистецтва, можуть зробити малюнок сім'ї. Діти, які займаються в інших гуртках – аплікацію, поробку. Мета цієї вправи – з'ясувати ставлення учасників тренінгу до сім'ї, зрозуміти, яке місце займає сім'я у житті і навіщо вона їм потрібна. І кожен учасник зі своїм малюнком або зі своєю поробкою починає з фрази «Для мене сім'я – це». Друга вправа – сімейні правила. Ціль – визначити ставлення учасників до правил сімейного життя. Ви звертаєтесь до дітей. Пропоную вам, діти, скласти список приблизно з 10 правил, що існують у ваших сім'ях, та розбити їх на дві групи. Правила, які вам подобаються, з якими ви згодні, та правила, які ви хотіли б змінити. Далі ви робите так. А. Піти на розмову з батьками, спитати їхню думку з цього приводу. Чи згодні вони з вами домовлятися, якщо вас щось не влаштовує. І варіант Б – скласти свій список правил і розглянути його з кимось з учасників тренінгу. Обміняйтеся з ним своїми думками. Якщо ви зібралися групою, розбийтеся на пари та обговоріть один з одним складені списки. За бажанням поділитися роздумами або переживаннями в Вайбері. Далі я пропоную вам такий практикум – аналіз ситуації. Мета – формувати вміння розрізняти види насильства, агресора та жертву ситуації насильства. Кожній групі вручається завдання, або, якщо проводимо заняття онлайн, то кожній дитині.
Таке завдання: визначити вид насильства, вказати агресора та жертву ситуації. І такі ситуації до вашої уваги. Перша. Петя, увійшовши до їдальні, як завжди, сів на своє місце. До нього підійшла Олена і попросила звільнити її стілець. Він відштовхнув дівчину з такою силою, що вона впала на підлогу. Друга ситуація. Під час перерви Юрій бігав класом і штовхнув Іру. Дівчинка, падаючи, випадково розбила вазу на столі вчителя. До класу зайшла вчителька та побачила розбиту вазу. Ірина намагалася пояснити, що трапилося на перерві, але вчителька не вислухала виправдань та накричала на неї. Ситуація третя. Десятирічні Оля та Леся відпочивали на березі моря. До них підійшли незнайомі чоловіки та запропонували навчити їх плавати. Коли вони опинилися у воді, незнайомці дозволили собі дотик до їхніх тіл, грубу поведінку. Ситуація четверта. Після закінчення школи-інтернату Іван повернувся до рідного села. З'ясувалося, що в його будинку мешкає співмешканка померлого батька. Вона прогнала його з рідного дому. Ситуація п'ята. Діма взяв без дозволу ручку Олега. Коли Олег це побачив, вдарив Діму. Ситуація шоста. Семикласниця Юля гуляла у парку зі своїм собакою. Поруч на лаві незнайомі хлопці вживали алкоголь. Вони наполегливо пропонували Юлі до них приєднатися. І сьома ситуація. Старшокласники Ігор і Влад запросили дівчат 13 років до себе додому. Запропонували їм спочатку чай, ласощі, а потім почали показувати порнографічні журнали. Ну і далі ви обговорюєте відповіді дітей. Четверта вправа має назву «Коло ідей. Як зупинити насильство». Ціль – як уникнути ситуації насильства. Завдання учасникам. Зараз я вам прочитаю деякі затвердження про те, як зупинити насильство. Оберіть якесь одно, яке вам більш подобається, але поясніть свій вибір і що ви зробите в даному випадку. От такі ситуації. Уникайте ситуацій, які можуть спричинити насильство. Друге. Говори спокійно та впевнено. Третє. Дай агресору можливість зупинитися. Четверте. Відійди у бік. Це не ознака слабкості. П'яте. Не намагайся мстити ворогам. Вмій просити вибачення. І шосте. Попроси допомоги. Це не ознака слабкості чи боягузтво.
Ну, наприклад, ви обираєте ситуацію «Дай агресору можливість зупинитися». Яким чином, як на мене, агресор може зупинитися? По-перше, треба розмовляти з ним тихим голосом, але впевненим, погоджуватися з ним. Якщо він говорить, що ти дурень, у відповідь йому сказати: так, я дурень. Тобто погоджуватися з його висловлюванням, повторюючи його висловлювання. Можна сказати: давай це питання обговоримо пізніше. Я зараз поспішаю, тому що в мене призначена зустріч. Можна, якщо агресор кричить, обурюється, довести ситуацію до абсурду, але не в усіх випадках, тому що це може не спрацювати, наприклад, коли людина вже починає загрожувати. Наведу вам приклад ситуації, коли людину звинувачують у тому, що вона погано помила посуд. На це вона відповідає: я її погано помила, а потім ще вивалила у бруді, змазала спеціально фарбою, залишаючи жахливі розводи, а потім розбила на дрібні уламки і заклала ними дірки в асфальті. Висловлюватися треба у доброзичливій формі. Звичайно, якщо людина має почуття гумору, вона зупиниться. Ще дам вам деякі поради про те, як краще реагувати, коли ви стикаєтесь з насильницькою поведінкою. Перше. Якщо хтось вихлюпує на вас злість особисто або по телефону, не намагайтеся його зупинити. Як правило, людина заспокоїться сама. Запас слів та емоцій вичерпується, якщо їх не підживлювати. Безглуздо і марно трусити повітря, якщо ніхто на це не реагує. Друге. Ця порада схожа на попередню. Мовчки слухайте агресора. Можете час від часу кивати головою, зображуючи увагу та участь. Така поведінка наймовірніше розчарує того, хто намагається спровокувати сварку, і він піде скандалити в інше місце. Третє. Виявляйте емпатію. Ви скажете, що це безглуздо, нелогічно, він на вас кричить, а ви йому співчуваєте. Але саме парадоксальна реакція допоможе утихомирити того, хто намагається викликати агресію у відповідь. Скажіть йому: мабуть, тобі дуже важко, бо о, це справді жахливо та обурливо. Але будьте обережні, не кажіть: мені шкода, що ви так себе почуваєте. Не висловлювайте особисте ставлення до того, що відбувається, і не вибачайтеся. Це лише піділлє масло у вогонь, і грубіян продовжить свій виступ з великим ентузіазмом.
Задайте агресору питання, на яке він швидше за все знає відповідь. Навіть найнестримніша людина не відмовиться показати обізнаність. Четверте. Змініть тему. Задайте агресору питання, на яке він швидше за все знає відповідь. Навіть найнестримніша людина не відмовиться продемонструвати свою обізнаність. Якщо ви не знаєте, в чому він добре розуміється, поставте нейтральне або особисте питання. Усі люблять розповідати про себе. П'яте. Якщо людина розлючена і ви не відчуваєте себе в безпеці, зішліться на справи і йдіть. Вона швидше за все від несподіванки замовкне, змінить тон чи вирушить на пошуки нових слухачів. Шосте. Можна сказати, що у вас був важкий день і ви не можете допомогти співрозмовнику впоратися з його проблемами. У вас немає на це емоційних ресурсів. Така заява поверне ситуацію на 180 градусів. Тепер ви нещасна жертва, яка скаржиться співрозмовнику на життя. І як після цього можна продовжувати виливати на вас злість? Сьоме. Якщо агресор вам не байдужий, можна спробувати дуже обережно торкнутися його почуттів, які він висловив. Але робити це потрібно щиро. Можна сказати: я бачу, ти просто в люті, або не уявляю, як ти справляєшся. Не давайте нав'язати собі агресивну манеру спілкування. Диктуйте свій стиль. Восьме. Перенаправте агресора на інший майданчик для виступів. Запропонуйте обговорити проблему по телефону або викласти її у листі. Одним ударом вб'єте двох зайців, позбавитеся спілкування з джерелом агресії, покажете йому, що є інші можливості висловити почуття. Дев'яте. Попросіть говорити повільніше, пославшись на те, що ви не встигаєте зрозуміти сказане. Коли людина сердиться, вона зазвичай говорить дуже швидко. Коли вона на ваше прохання починає вимовляти слова повільно і виразно, гнів проходить. Пам'ятай, ти маєш право відмовитися робити те, чого тебе примушують силою або образливими злими словами. Далі, твоя власність належить лише тобі. Далі, ти маєш право на допомогу. І останнє, кожна людина має право жити вільно, у безпеці, відчуваючи тепло та любов. Далі ми розглянемо вправу, яка має назву «Коло ідей». Як зупинити себе, коли відчуваєш агресію. Мета – навчитися перетворювати агресивну енергію на позитивні емоції та гармонізувати свій внутрішній стан.
Закінчити фразу. Коли я відчуваю сильну агресію, то вибираю. Поділіться тим, як ви перетворюєте негативну енергію на позитивну. Якщо ви цього не робите, то подумайте, який спосіб оберете. А я зараз наведу приклади. Коли я відчуваю сильну агресію, то вибираю перше – відволіктися від ситуації. Якщо щось не виходить, можна спробувати вплинути на хід розвитку ситуації, просто змінивши її. Коли негативні емоції починають керувати мною і вводити в агресивний стан, оптимальним варіантом буде просто піти з того місця, де я перебуваю в даний момент. Такий вчинок допоможе уникнути сварки, конфлікту, що насувається. Можна пройтися біля будинку, в якому живу, або пробігтися стадіоном, пройтися парком, порадіти чудовій погоді, перейти на думки про відпустку або літній відпочинок і, повернувшись через якийсь час назад, можна буде по-новому поглянути на складну ситуацію. Далі видихнути і порахувати до 10. Найдієвіший спосіб, який допомагає заспокоїтися, це правильне дихання. Коли відчуваю, що починаю дратуватися, роблю повільний видих і рахую до 10. Далі розвивати терпіння. Четверте, не кричати. Практикувати навички спокійної присутності. Як це робити? Можна уявити, як на цю ситуацію реагувала б дерево, скеля, будівля, птах. Відмінний спосіб зупинитися, щоб не закричати на співрозмовника, спробувати висловити все, що хочете висловитися неприродним для себе голосом. Наприклад, голосом однорічної дитини чи бабусі або якогось артиста. Далі, прикусити можна губу, шепнути себе за руку. Шосте, більше сміятися. Згадати смішний випадок із життя. У критичній ситуації командним голосом дати своєму мозку завдання: згадай смішний випадок зі шкільного життя, чи з дитинства, чи студентського життя. Дивно, але дуже дієвим способом, завдяки якому можна швидко позбутися збудженого стану, є сміх. Позитивні емоції не лише покращують настрій, а й заряджають позитивом. Смішний випадок із життя або смішний анекдот швидко позбавить роздратування. Восьме. Помінятися місцями з іншою людиною. Можна поставити себе на місце іншої людини під час конфлікту і постаратися уявити ті емоції і почуття, які він відчуває, а потім усе мирно обговорити. Дев'яте. Більш відпочивати.
Як правило, основними симптомами, які провокує виникнення агресії, є втома та стрес. І десяте – заняття спортом. Можна побити боксерську грушу, наприклад, щоб негативні емоції перестали командувати. Можна зайнятися спеціальною йогою для чоловіків, яка навчить контролювати свою агресію та розслаблятися. І остання вправа, вона і має таку назву «Найважливіше». Кожен учасник пише, що для вас сьогодні було цікавим, головним, про що ви розповіли би іншим. І усі відповіді надсилайте мені. А далі ведучий зачитує інформацію на листочках та підбиває підсумки. Ось такий зміст тренінгу. І зараз я розповім вам декілька притч. Перша притча має назву «Про хліб із олією». Чоловік із дружиною прожили разом 30 років. У день 30-річчя спільного життя дружина, як завжди, спекла невеликий хлібець. Вона пекла його щоранку. За сніданком вона розрізала хліб на половинки, намазала їх олією і, як завжди, зібралася передати чоловікові хрусткий окраєць. Але на півдорозі рука її зупинилася. Вона подумала: у день нашого 30-річчя я хочу сама з'їсти окраєць. Я мріяла про це 30 років і заслужила верхню половинку. Була зразковою дружиною, виростила прекрасних синів, утримувала в повному порядку будинок. І вона передала чоловікові звичайну частину хліба з м'якушем. Такого вона ніколи не дозволяла собі за всі 30 років спільного життя. А чоловік узяв хліб і сказав з усмішкою: «Який неоціненний подарунок ти зробила сьогодні. Я з дитинства люблю хлібний м'якуш, але через те, що ти завжди брала його собі, не наважувався тобі суперечити цьому». Мораль. Якщо ви по-справжньому поважаєте і любите один одного, то навіть найгірший вчинок не зможе зруйнувати ваші шлюбні узи. І висновок. У тебе буде справжнє кохання тільки тоді, коли ти навчишся віддавати більше, ніж брати у партнера. І ще така невелика притча, вона має назву «Дружня сім'я».
Жила колись у світі сім'я. Вона була непроста. Більше сотні людей у ній було. Так і жили всією родиною та всім селом. Ви скажете, ну і що? Є чимало великих сімей на світі. Але річ у тому, що сім'я була особливою. Мир і спокій панував в ній. А отже і в селі ні сварок, ні лайки, ні, боронь Господі, бійок і чвар. Чутка про цю родину долинула до самого владики країни, і він вирішив перевірити, чи правду люди кажуть. Прибув він у село, і душа його зраділа. Довкола чистота, краса, достаток та мир. Добре дітям, спокійно старим. Здивувався владика. Вирішив дізнатися, як жителі села досягли такого дива. Прийшов до глави сім'ї. Розкажи, чому така згода й лад у твоїй родині? Той взяв аркуш паперу і почав щось писати. Писав довго, видно, не дуже сильний був у грамоті. Потім передав аркуш владиці. Три слова були на папері: кохання, прощення, терпіння. І в кінці аркуша 100 раз кохання, 100 разів прощення, 100 разів терпіння. Прочитав владика, почухав потилицю і спитав: «І все?» «Так», – відповів старий, – «це і є основа життя будь-якої доброї родини. І світу теж». На цьому сьогодні закінчую. Я бажаю всім накопичувати в своєму серці любов, вчитися прощати, вміти терпіти і мати бажання розуміти іншого, <clears throat> а не засуджувати, віддавати світ своєї душі, і ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей! Господи.